Добрий вечір. В цьому відео хочу показати, як працювати з мобільного телефону в додатку Canva. Я вже його скачала. Він так само називається Canva, як і сайт canva.com. Коли ви заходите під своїм логіном і паролем, у вас буде і на комп'ютері, і на мобільному телефону одне і те саме. Ті самі шаблони ви можете знайти і працювати в одних і тих самих шаблонах, як на комп'ютері, так і з мобільного телефону. Дивіться, коли ми сюди потрапляємо, последні дизайни, він буде вам видавати ваші останні роботи, які ви робили в цьому додатку. Далі є публікації в Instagram, це шаблони, які ви можете подивитись, гортати і вибрати щось для себе. Або, частіше всього, це історії Instagram. Нагадаю, що історії Instagram і публікації Instagram це одне і те саме і для Фейсбуку підходить. Тобто квадратний формат підходить і там, і там. Якщо ви не хочете вибирати, наприклад, якийсь шаблон з цього, то ви хочете створити свій власний шаблон, то ви натискаєте цю синій плюсик, і далі ви можете вибрати, а що вам потрібно, або історія, або публікація. Нагадаю, що квадратний шаблон підходить як для постингу, так і для рілсів, для заставочки. Наприклад, мені потрібна публікація. Я вибираю публікацію, створити. Зберігаються вони автоматом. І далі у нас внизу він одразу чомусь нас перекинув на шаблони, бачите. А внизу у нас, якщо ми будемо гортати вліво-вправо, наша панель керування. Якщо ви хочете створити своє, ви замість шаблонів, ви нічого тут не вибираєте, ви заходите в загрузки, вибираєте «Загрузіть файл», і далі вибираєте зі своєї галереї те фото, з яким ви хочете попрацювати. І далі воно у вас з'являється ось тут. Ось, наприклад, я вибрала своє фото, воно загрузилось. І коли я на нього тицнула, воно відобразилося в мене на шаблоні. І мені потрібно його розтягнути до потрібного розміру мого шаблону. Зверху ви можете повернути назад, якщо ви щось не так зробили. А внизу ви можете зробити якісь там, повернути, прозрачність, слої, сдвинуть, коментарі, в общем, щось таке, да, змінити якимось чином наше фото. Якщо вам потрібен текст або елементи, ми нажимаємо на плюсик і гортаємо внизу, що нам потрібно зробити. Наприклад, я хочу зробити елемент, просто квадрат вибрати для того, щоб зробити надпис. Да, тобто роблю його трошки отак, і трошки менше, і тягну його от сюди. Можу моє фото якось не хоче він його. Так, якщо ще більше його здвинути і мене сюди готово, то як це буде? Ну, якось так ось. І ось мій шаблон, наприклад, я хочу там його якось повернути, або перенести вниз, або змінити цвіт, колір. Так, можна додати, ну, коричневе не дуже хочеться, щось синеньке, наприклад. Ну, це дуже ярко. Якось так. І тобто тут стиль, шрифт, можете гортати туди-сюди. Але тепер я хочу додати туди текст, маленький текст. Так, крутити я його не хочу, я хочу його помістити сюди. Тицяю два рази на текст і його редактую, як мені потрібно. Тобто текст, там приєднуйтесь, приєднуйтесь. Та що ж таке? Приєднуйтесь до там групи. Ну, якось так. Ой, трошки тупе. <laughs> Приєднуйтесь до групи і дивимося, що в нас вийшло. Так, якщо нас це влаштовує, ми коригуємо те саме, як і на нашому ноутбуці. Тут можна текст, можна елементи всякі додати, так, наприклад, там якісь лайки і так далі, тому подобне. Можна вибирати ось тут там поиск по элементам, найти какую-нибудь заставку фото, не ваше какое-то, яке вам потрібно. І таким чином ви можете згорнути вниз. Якщо вас це влаштовує, ви можете не зберегти, а импортировать файл, размерить, сохранить. Ну, вот, получается, сделать копию, сохранить в папке и так далее. Ну, взагалі-то можна зробити так, сохранить как изображение на эту стрелочку вниз. <laughs> Він готує наше фото.
Так. І просить, так, куди він нам тут хоче його зберегти. Або можна відразу бачити його і в історію, і в Reels відправити, можна у Facebook, можна, бачите, відразу його кудись відправити, поділитися ним. Так, а ну, якщо я не. І воно пише, що так, сохранено в галерее. Оце мені дуже потрібно. Вот эти приложения не надо, сохранено в галерее. Ну хорошо, давайте подивимось, сохранено оно у нас в галерее или нет. А ну, якщо я зайду в галерею свою. Так, ось у нас воно останнє, приєднатись до групи. Тобто, якщо я нажимаю ось тут на скачать, він готує дизайн і сразу його сохраняє вам, зберігає в галерею. А якщо импортировать файлы, сохранить изменения, так, це мені зараз не потрібно. Сохранить, вот тут способ поправки не надо, в принципі, нам надо, щоб воно зберігло в нашу галерею. І там з галереї ви вже можете його опублікувати, коли вам то потрібно. Так. Сохранить в папке можна. А ну, якщо виберемо сохранить в папке. Ага, це в самій Canva, тоді це не підходить. Тоді вам потрібно нажимати на ось цю верхню зберегти, якби скачать. Він готує дизайн і автоматом вам зберігає його в вашу галерею. І ще й дає поділитися, наприклад, вже в якомусь з соціальних сітей. А якщо вам це не потрібно, ви нажимаєте назад і закриваєте це. Таким чином, у вас вже в галереї буде цей малюночок, і ви можете ним користуватися і публікувати допис. На все добре!